Матфія тринадцять сорок чотири. Ще Царство Небесне подібне до скарбу, захованого на полі, який знайшов чоловік і приховав, і на радощах йде й продає все, що має, і купує поле те. Ще Царство Небесне подібне до купця, який шукає добрі перли, і, знайшовши одну коштовну перлину, йде і продає усе, що має, і купує її. Притча – це якийсь випадок із життя, який ілюструє якусь духовну істину. І ось Ісус розказав із світу бізнесу дві таких от дії. Хтось купляє поле, бо знайшов там перли. А хтось купляє перлину, бо оприділив, що вона дуже-дуже цінна, дуже-дуже цінна. Може, ви читали таке порівняння, що пляшка води в магазині стоїть долар, а на А З С, автозаправочній станції, коштує два долари, а в аеропорту п'ять. Так воно є в житті. Місце определяє цінність. Тож я колись читав таку історію, що стареньку машину подарив тато доні. Да і вона думала, що вона дуже дешева. Десь пробувала продавати, і так мало грошей їй пропонували. А він їй сказав поїхати взнати її ціну до тої фірми, яка купує антикваріати і знає ціну машинам. То вона, оказалось, коштує більше сто тисяч доларів. Та машина, яку тато подарив. У не спеціаліста в ціну не взнаєш, а в спеціаліста взнаєш правдиву ціну. І ось тут говориться про людину, яка знайшла коштовність, тобто розуміється, зрозуміла, що та річ коштовність, що то перлина. І знає ціну тій перлині. Бо хто не розуміється в ціні перлин, подивився собі камінь та й камінь. Ну, гарненьке щось для ока, якщо вона оброблена, гарненьке для ока. А яка її вартість? двадцять доларів копія китайська. Чи її вартість двісті тисяч доларів оригінал? То знає тільки спеціаліст. Хороший спеціаліст. Бо сьогодні підробок дуже багато. І ось каже, Царство Боже – це перлина.
І людина, в якої є певні знання, певне розуміння, здатність це зрозуміти. Людина, коли зрозуміє цінність Царства Божого, то вона, порівнюючи Царство Боже із земними якимись цінностями, досягненнями, вона зрівнює, що це перлина над усе, це найдорожче. І йде і продає все, тобто лишає все своє земне життя, яке було, залишає і йде за Ісусом Христом. І йде за Ісусом Христом. І ось такий гарний приклад для розуміння. Давайте відкриємо Филип'ян. Апостол Павло за себе каже до Филип'ян. Ми читаємо, як він відзивається за цінність того, що він мав, і те, що він в Ісусі Христі надбав. Що він мав і що в Ісусі Христі надбав. один двадцять один Филип'ян, один двадцять один. Бо для мене життя Христос і смерть надбання. Ось каже, що зараз для мене життя? Життя для мене Христос, а смерть надбання. Коли він впізнав Христа, зрозумів Христа, то він ось так сказав. Також він іще сказав про себе і про Ісуса Христа, що все, що було для мене багатством, все, що було для мене привілегією, все, що, чим я колись цінив в цьому світі, цінності цього світу, то, каже, все воно сьогодні для мене стало за сміття. В третьому розділі. Каже, це сміття, кар'єра, влада, посада. Все це, каже, сміття. Я перлину знайшов. Я знайшов те, що дорожче над усе і дорожче за моє життя. Перлина. І також ще хочу привести один приклад за людину, яка зрозуміла цінність Царства Божого і як вона себе повела. Відома нам людина, давайте відкриємо до Євреїв, одинадцятий розділ, ось які порівняння. Євреям одинадцятий розділ. Ми читаємо за Мойсея. одинадцять двадцять чотири. Вірою Мойсей, досягнувши віку, відмовився називатися сином дочки фараонової і захотів краще страждати з народом Божим, ніж мати тимчасову гріховну насолоду. І ганьбу Христову вважав більшим для себе багатством, ніж єгипетські скарби, бо він дивився на нагороду. Вірою залишив він Єгипет, не побоявшись царського гніву, бо він, мов би бачучи невидимого, був твердий.
Вірою Мойсей, досягнувши віку, віку розумового, обновлення свого розуму, віку розуміння життя і цінностей життя. І він порівняв єгипетська його посада, єгипетські блага, майбутнє, яке може бути в золоті, в пошані, принц, влада в нього абсолютна, рабів тоді було багато в Єгипті, ізраїльтяни всі були рабами. Він знаходився вже на такій висоті, на такій посаді. І він зрозумів Христа, Царство Боже, небесне воздаяння. Він зрозумів, що після смерті буде нагорода, якщо буде йти слідами Божими, і покарання, як не буде йти слідами Божими. І він все це залишає. Бо не міг він там бути і служити Господу, яка воля Божа для нього була. Дорогі брати і сестри, це для нас сьогодні, хто ще далеко від Бога, Божий призив. Розпізнай в Ісусі цінність, цінність таку, яка вище твого особистого життя. Ісус дає вічне життя. Ісус тут дає свій покров і своє благословення на землі, супроводжує нас, веде нас. Но саме дороге, коли земне життя закінчується, Він бере до себе в небеса. І Дух Святий написав через апостола Павла в п'ятнадцятому розділі першого Коринтян: найнещасніша та людина, яка надіється на Христа тільки для цього земного життя. Тільки для цього земного життя. То каже, найнещасніша та людина. Тому що головне благо від Ісуса, чуєте, головне благо людині від Ісуса – це не поміч для земного життя, хоча вона є, включена вона. А головне благо від Ісуса для людини – це те, що Ісус прощає гріхи людини і примиряє людину з Богом Отцем і приготує їй в небі, в небі місце проживання. Як сьогодні читалося, осель багато у мого Отця. Саме благо головне починається після земного життя. Коли земне життя добігло кінця, і ми, душа людини, людина виходить з тіла, тіло, прах в прах повернеться, Господь на небі приготовив місце такій людині, ото починається життя, ото слава, ото торжество, ото життя. І то вічність так. І це так вічно.
Оце основне благо від Ісуса. І тому, хто зрозумів це, Ісус каже, Царство Небесне похоже перлині. Хто зрозумів це, продає все і купляє. Лишає все і купляє. І бере. І Павло каже, сміття все то було. А він довго йшов до цієї кар'єри. Скільки років навчання, праця, вже здобув певну посаду, певна влада в нього була. Його боялися вже. Але коли він зрозумів, хто є Ісус, що це джерело Боже, це хліб Божий, це путь Божий, це майбутнє від Бога. Хто є Ісус, що в ньому вся повнота. В ньому вся повнота, Він Божа премудрість. І хто має Ісуса, все має, все має. І він все продав, все лишив, все лишив і купив цю перлину. Ціну велику заплатив. Ті колеги, люди, які з ним працювали раніше, вони стали його ворогами, бо він залишив їхню кампашку. Він вийшов з їхнього стилю життя. І вони стали його ворогами. І вони його зловили, п'ять разів ловили вони його, і п'ять разів, тридцять дев'ять ударів дали йому серйозно. П'ять разів били його, колеги його, які раніше з ним в релігії тій були. А якісь іноплеменники три рази палками його били. О, скільки було нанесено атак диявола відбити Павла від цієї перлини, щоб він розлюбив його, щоб він якось в любові своїй погас, перестав бути таким ревним його поклонником, таким ревним його слугою. Життя було його складне і надто складне. Три рази він терпів, коли в морі була, розбивався корабель, на якому він плив, він спасався, на чому міг до берега спасався. Три рази. І за перлини цієї, і за Ісуса. І коли вже його життя добігало кінця, він розумів, що його Бог вже забере, йому було покарання таке в суді призначено, що, ну, попередання каже, що мечом була знята голова, відсічена голова. І він каже, дорогу я пройшов, віру зберіг. Ми читаємо друге Тимофія чотири. Дорогу я пройшов, свій біг скінчив, я пройшов достойно. Я проніс, як сьогодні проповідь звучала переді мною, цей факел любові до Бога, я проніс його крізь життя. Моя любов не згасла, не погасла, не лишив я Бога. Я постійно був з ним, я постійно його любив, я постійно йому догоджав, я його волю виконував, я робив, що він каже, я йшов туди, куди він посилає.
І каже, я пройшов достойно, віру зберіг, вірність зберіг, а тепер готовиться мені вінець правди. Так він закінчив своє життя. Тому, дорогі друзі, я закликаю нас, щоб ми помолилися оцією молитвою, молитвою людини, як, за яку скаже, каже Біблія, що ця людина була по серцю Бога. І давайте ми цією молитвою помолимося на кінець зібрання, двадцять шостий псалом, четвертий вірш. Давид, який і талановитий, і багатий, і все має. Давид молиться. Одного прошу я у Господа. Одного прошу я у Господа. Ніби найбільше, що я прошу в Бога. Саме головне, що я прошу в Бога. Одного прошу я у Господа. Одного бажаю, щоби жити мені в домі Господньому усі дні життя мого і дивитися на красу Господню, щоранку молитися у храмі Його. І він це просить в Бога. Другими словами, цю молитву можна так потрактувати. Господи, прошу Тебе, хай моя любов до цієї перлини, до Ісуса, до Царства Божого, хай моя любов ніколи не згасне. Ніколи не згасне. Хай вона завжди буде на максимумі. Хай завжди я буду з тобою, хай завжди я буду в домі твоєму, я буду линути в твій дім, я буду в твоїй присутності, я буду тебе любити. Хай моя любов ніколи не згасне. Ну ніколи не згасне. Ми читаємо в Слові Господньому, що багато є таких випадків, де люди, коли зустрілись з Богом, пізнали Бога, покохали, полюбили Бога, все добре так з Богом, а потім раз і десь на сторону пішли. І відійшли від Бога, і відійшли від Бога, і відійшли від Бога, і відійшли від Бога. Багато таких людей. Зустріч прекрасна була. Полюбили. Як Бог полюбив, так людина полюбила. А потім під вплив, впливом часу, якихось обставин, а так диявола, ще якісь під впливом часу любов до Господа, перша любов згасала, згасала, згасала. І вже людині просто була релігія, вже робить як дань моді, вже робить ради совісті. Ну, піду на зібрання, ради совісті. Вже, вже не було такого, як ти знаєте, хлопець іде на свідання до дівчини, коли перша любов тільки, тільки закохався в неї. Як він йде? Він не йде, а летить, правда? Бо ж зараз побачить кохану свою. І, ох, якісь то відчуття, яка то насолода. А коли пропаде любов? Стара, іди сюди. Старий. А коли перша любов? Аж дремкотить так любить її.
Ну, коли в місіонерській школі навчався он Олег і Маринка, вон сидять двоє, а ну покажіться, я тут сьогодні вас приклад поставлю. Ви би бачили, як він на її дивиться, я знав, що вже він її покохав. Олеже, ну покажи, хоч побачили, за кого я кажу. Я викладаю в них, а вони в одному класі сидять. Ну він мені сказав по секрету, що він її полюбив, і після школи він одружиться на ній. Що він і зробив, і сьогодні вони з нами. Ось. А як буває, посваряться сім'ї. А ще паралель проведу. Це Давид, а син його. Це Давид, а син його. Знаєте, що син просив? Син не це просив, що тато. Син просив, дай мудрості мені. Як перед твоїм народом виходити, ходити, судити твій народ. Син просив горизонталь, а тато просив вертикаль. І той же син, не треба далеко йти. Пішов, зійшов з дороги, зійшов, геть зійшов з дороги. Цей син геть зійшов з дороги, що сьогодні питання всіх нас. Він після смерті в небі чи в пеклі? Бачите, як зійшов з дороги? Любов згасла. Перша любов згасла. Захопився глупотою, однею, другою, глупотою захопився. І любов до Бога згасла. Чоловік має золото. Чоловік сьогодні каже, що він мав скільки? два і три трильйона. Його багатство оцінюється сьогодні в доларах. два і три трильйона. Такий був багатющий цей дядя. Но мозгами збіднів. Не збіднів, щоб управляти золотом, набувати золото. Це в нього работало. Золото він набував. Но то було прокляте золото. Сьогодні я для молоді буду викладати тему ввечері. Які гроші благословіння, а які гроші прокляття для людини. два і три трильйона в нього було. А ми сьогодні гадаємо, де він. За Давида не гадаємо. За Давида не гадаємо. Давид в небі. Божа людина. І дивіться, що він просив. Одного прошу тебе, Господи, щоб я не одійшов від дома, щоб я не пішов десь від тебе, щоб я не знайшов собі насолоду життя десь, щоб моя головна насолода була ти, щоб я в тобі завжди бачив цю цінність і насолоджувався тобою завжди, веселився тобою, тішився тобою, щоб мені з тобою було добре і солодко було. Каже, дай мені це, Боже. Я хочу так. І в нього це було так. Все життя. Хвала Ісусу Христу. Все життя. Дорогі друзі, любов і до Бога може згаснути. Так як любов чоловіка до жінки може згаснути. Коли жениться, то любить, як Христос церкву. Оце як написано, чоловіче любить жінку, як Христос церкву. Якщо не пильнує, не оберігає цю любов, може згаснути.
Може згаснути. І її треба відроджувати, розпалювати цей вогонь знов і знов, підкладати дрова, цей вогонь, щоб він розгорівся. І була перша любов, як чоловіка до жінки, так і нас до Бога. Пронести цей факел любові усе життя. Це саме дороге, що ми можемо зробити для Бога. Це саме велике бажання навзаєм. Це саме велике бажання Бога до нас. Яка заповідь сама велика і основна? Люби Бога всім серцем, всією душею, всім разумом і всіма силами. Тому, дорогі друзі, хто ще не знайшов це сокровище, ще ви шукаєте, благословляю вас, щоб ви зрозуміли, що Ісус – це головне сокровище життя, це найбільше сокровище. Це те, де можна бути благословенним і щасливим і на землі, і після земного життя. А також хочу звернутися, хто знайшов це сокровище і вже щось, вже щось воно не дуже то вабить, не дуже то нас восторгає, не дуже то нас захоплює, не дуже то нас веселить, не дуже то нам дає торжество. То сьогодні помолимося давайте за відродження любові. За відродження любові. Бо, бо написано, тридцять шостий псалом, четвертий вірш, тридцять шість чотири. Утішайся Господом. Тобто май насолоду в Господі. Утішайся Господом. А потім що? І Він виконає бажання серця твого. Все, ти щаслива людина. Коли ти навчився Богом утішатися, утішаєшся Богом, Бог твоя найбільша утіха, твоя радость, коли ти з Ним багато проводиш часу, коли багато думаєш про Нього, бо ж характеристика першої любові така, багато часу хочеться провести з тим, кого любиш, думаєш про Нього, говориш добрі слова Йому. Каже, утішайся Господом. І бажання серця будуть виконані. Ось така наука біблійна. І хто вже втратив утіху, мало вже Бог Ісус утішає, мало Ісус захоплює, мало Ісус восторгає, мало Ісус надихає. Друзі, поки ми живі, є надія відродити любов, відновити любов. Поки ми живі, все воно реставрується. Все. І перша любов до Господа теж. Скажи Ісусу, як є. Як то написано до Єфеської церкви, яка втратила першу любов, Откровення, третій розділ. Згадай, де ти впав. Згадай, де ти перший раз зробив перелюб. Згадай, де ти більше часу чомусь земному дав, ніж Ісусу. Згадай, де ти більше думав, почав думати про щось земне, ніж про Ісуса. Згадай, де тебе вже почало щось більше захоплювати, ніж Ісус. Вже Ісус уйшов на другий план. Говорити мовою шлюбного життя, коханку знайшов десь на стороні вже. Земне щось полюбив. А він каже, не любіть світу, не того, що в світі. Бо те, що в світі, це тимчасове, це марнота, це те, що вбиває.
І написано, згадай, коли перший раз ти пішов наліво, і де ти насолоду мав велику, не від небес, не від ангелів, не від Бога, не від Його слова, не від Його благодаті, не від Його дарів, не від Нього ти був захоплений, де щось душевне тебе захопило. Згадай і покайся від того моменту. Господь, перший раз я зрадив тобі отоді. Так написано, згадай, де ти впав. Повернись, згадай і віднови любов. Хай Бог нам поможе, щоб в нас було, як в Давида. Хай ця молитва буде наша до тих пір, друзі, двадцять шість чотири, вивчіть на пам'ять. До тих пір, поки не стане реальністю вашого життя тридцять шість чотири. От запам'ятайте ці два тексти, двадцять шість чотири і тридцять шість чотири. двадцять шість чотири молитва, Господи, дай, щоб я всі дні був в домі Твоєму. А тридцять шість чотири насолоджувався Тобою. Щоб мене насолоджував Ти. Все земне чуть-чуть. Ти головна насолода мого життя, головна причина мого щастя. Давайте за це помолимося.